Другий рік поспіль в Чернігові проходив міжнародний турнір з боксу, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Руслана Ахметовича Саїда. В цьому році на обласному ринзі за звання переможців змагалися спортсмени з Чернігівської, Київської, Вінницької та Харківської областей, а також боксери з Республіки Білорусь. У турнірі брали участь хлопці й дівчата. Новгород-Сіверський представляли вихованці Віктора Балабка, Валерія Єрошенко та Андрій Тимошенко. Відкрили турнір найменші учасники змагань. Після них проводили поєдинки хлопці та дівчата категорії юніори та молодь. Наша землячка Валерія Єрошенко зустрічалася на ринзі з суперницею з Києва і вийшла з бою переможницею.
Этот бой был тяжелый. Разница в весе с моей соперницей была значительно, ну, большая. Как бы для меня очень было тяжело. Не знаю, как я справилась, я думала, проиграю. Первый раунд я полностью проиграла. Благодаря поддержке тренеру, ну, как-то справилась, вспомнила про свой боевой характер, дала сдачи и все.
Другому новгород-сіверському боксеру, що брав участь у міжнародному турнірі Андрію Тимошенко, пощастило менше, ніж Валерії. Він боксував у ваговій категорії 81 кг. Вага Андрія значно була менша, ніж у суперника. Це й вплинуло на кінцевий результат поєдинка.
Він повинен був боксувати з білорусом, а потім його суперник захворів і дуже там в короткий термін підбирали йому іншого суперника. Нас йшли з Вінниці, але в іншій ваговій категорії хлопець, який, ну, боксує в полутяжах 81 кг, Андрій боксує в 75 кг в середній вазі, а важить взагалі 73. Там різниця була десь 7 кг у вазі. Ось. І, в принципі, такий рівненький, рівний був поєдинок, але, ну, Тимошенко просто він не міг тягатися із, ну, цією перевагою у фізичних даних. Ну, програв так близько.
Валерій і Андрій, хоча вже не навчаються в Новгороді-Сіверському, систематично приходять на тренування. На змаганнях різних рівнів представляють рідне місто. Вихованці Віктора Балабка планують протягом року підвищити свої результати. Валерія з другого дорослого розряду до кандидатів в майстри спорту, Андрій з кандидатів в майстри спорту до майстра спорту. І ми сподіваємося, що нашим боксерам все вдасться.